Так, вилучка, рукшок американська, добротна, дивіться, штани, задирає сальний блочок, як нові. Нульц. Дуже добротний велосипед на хромомолібденовій рамі ТДС серія заїхав з Швейцарії. Дуже легесенький. Ціна його до 5000 гривень. Весь на Shimano оригіналі. Значить, шатун у нас STX. Розбірний, можна любу зірку замінити. Ззаді перекидочка STX на касеті. Втулочки алюмінієві, добротні тут стоять, дуже добротні, мають накат. По стану, бачите, з тої сторони так само вже лялючка. Обвода алюмінієві, усилені, мають пістона. Когось буде цікавити такі велосипеди, то заїжджайте в Куликів магазин, вулиця Львівська, 20, або на місто Львів, Зелена, 253. Також можете замовити в інтернеті, ми надсилаємо новою поштою без проблем. Монетки, гальма, все STX Shimano. Дуже добротні, дуже. Хтось купить, буде задоволений років 10. Щоб ви розуміли, в Європі на таких велосипедах досі їздять і кайфують.